Усім привіт! Ось і настав цей день, коли ми збираємо урожай в нашому садочку та на нашому городі. Помідори, огірки, баклажани та груші. А, ще малину збирали. Женя на горі, дев'ятиметрова драбинка.
Ні, це шестиметрово.
А, це шести, шести. Де, дев'я...
Тут ще секція є.
То ще секція три метри, так.
Окремо.
Окремо. шість метрів. Ото, бачите, там такі грушки величенькі. Вчора я робила шарлотку із тих, що падають груші.
Суперово.
Отакі, бачите, лежать. А зараз будуть свіженькі, гарненькі. І покажу вам ще, що ми назбирали на городі. У нас сьогодні десяте серпня, дві тисячі двадцять третій рік. Баклажани, помідори, помідори з огірочками. Різні види, бачите, жовтенькі, отакі чорні. Вони спочатку чорні, а потім отакі стають жовто-гарячі помідори. Такий цікавий у них смак. Рожеві, червоні, різні види помідор. Малина. Малини небагато, але є. Вчора збирали, кожен день збираємо. І груші, одне відерце, інше. Дивіться, які гарні груші. Є й невеличкі, є величкі, різні. Отакий гарний врожай. Женя там ще ходить, зриває. І ще буде відерце, мабуть. У нас тут можна ярмарку робити. Базар. Стільки всього смачненького в нас є. Виростили. Тепер маємо. Дивіться, як мій чоловік любить груші. Аж на дерево заліз.
Ото на отій верхівці дерева мій чоловік рве для мене груші. Це вже четверте відерце з однієї груші. Але вони, ці груші, не кожен рік, вони через рік родять. В прошлому році не було. Падають. О, такі гарні падають груші. Хотіла вам показати, це журчалки. Це не бджоли, не мухи, не оси. Вони не кусаються, але мають вигляд, як такі маленькі бджілки, і вони в нас постійно прилітають. Вони дуже люблять прилітати, коли я щось готую на дворі їсти. Вони на... прилітають на запах їжі. Вони такі класні, я їх люблю. Дивіться, які вони класні. Сидить собі там щось. Манюнька така. І не бджілка, журчалка вони називаються. А он наша журчалка. Собака, пес наш. Вийшло в нас три відра. Я казала чотири, чотири не вийшло. Дивіться, які груші. Класні. Будемо варення варити, їсти. Може, комусь будемо продавати. Так що такі врожаї у нас. Ну все, всім до побачення. Гарного дня!